Слава Україні! Розпочалася двісті двадцять друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу окупанти завдали одинадцять ракетних та десять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з ер ес зе ве. Від ворожих ударів постраждало більше як тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Рідкодуб, Слов'янськ, Краматорськ, Білогорівка, Бахмут, Нетайлове, Водяне, Мар'їнка, Времівка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Залізничне та Миколаїв. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Українське Чернігівської області та Басівка, Писарівка і Кияниця Сумської області. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Новосадове, Терни, Ямпіль, Сіверськ, Верхньокам'янське та Спірне. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Федорівка, Роздолівка, Веселе, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Зайцеве, Торецьк, Майорськ, Неліпівка та Юр'ївка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Первомайське, Водяне, Карлівка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстріляв з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Времівка, Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Микільське, Рівнопілля, Ольгівське, Залізничне та Мала Токмачка. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад сорока п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. За уточненою інформацією, підтверджено ураження особового складу та військової техніки противника в Запорізькій області за попередні дні. Це один район зосередження особового складу, три склади з боєприпасами, понад двадцять одиниць озброєння та військової техніки, один зенітний ракетний комплекс ес триста. Загалом понад двісті п'ятдесят окупантів отримали поранення. Інформація щодо ліквідованих уточнюється. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сім ударів. Підтверджено ураження пункту управління, п'яти місць зосередження озброєння та військової техніки, а також зенітного ракетного комплексу противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один гелікоптер Ка п'ятдесят два, один штурмовик Су двадцять п'ять та вісім безпілотних літальних апаратів.
Ракетні війська і артилерія за минулу добу, зокрема, уразили два командних пункти, чотирнадцять районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, три склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, а також вісім інших важливих об'єктів противника. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!